Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про здорові стосунки. Дуже багато людей вважають, що справжнє кохання може подолати усі перешкоди, виправдати помилки, грубу поведінку та біль. Якщо щось іде не так, треба не відпускати людину, а прикласти всі зусилля для того, щоб зберегти стосунки. На жаль, дуже багато людей романтизують біль, а деякі навіть отримують задоволення, маючи нагоду постраждати під сумну пісню. Хтось має надію змінити партнера і заради цього готовий терпіти і пробачати всі образливі вчинки з його боку. Комусь просто нудно знаходитися в спокійних, стабільних стосунках без емоційних гойдалок. А деякі навіть пишаються тим, що, не дивлячись на недорозуміння, біль, образи, продовжують залишатися в стосунках. Але кохання не повинно завдавати болю. Здорові стосунки мають викликати відчуття комфорту, затишку та безпеки. Я знаю, що ідеальних стосунків не існує, у всіх є непорозуміння. Але якщо ваші відносини складаються з самопожертви, постійної тривоги, конфліктів, психологічно здорова людина в такі моменти обирає себе та закінчує ці стосунки, як би не було боляче. У всіх бувають складні періоди, але якщо це дійсно ваша людина, поряд з нею ви не будете страждати. Справжнє кохання повинно надихати, за нього не треба боротися. Головна ознака здорових стосунків – це відчуття легкості та безпеки. Насправді, деколи дійсно дуже складно відрізнити здорові стосунки від нездорових. Саме тому хочу поділитися з вами ознаками нездорових відносин. Один із головних моментів, на який треба звертати увагу в першу чергу, це, звичайно, ваш емоційний стан. Якщо ви постійно відчуваєте тривогу, напругу, подавленість, якщо вам систематично боляче поряд з партнером, скоріше за все, ваші стосунки мають нездоровий характер. Також потрібно звертати увагу на поведінку партнера. Якщо він постійно намагається вас змінити, його дратують навіть найменші дрібниці, те, як ви одягаєтесь, те, як ви говорите, те, як ви поводите себе в суспільстві, він постійно робить вам якісь зауваження і так далі, то, скоріше за все, це теж нездорові стосунки. Ваше спілкування з коханою людиною не повинно складатися з постійних дорікань та повчань, як потрібно себе поводити.
Наступна ознака нездорових стосунків – це постійний контроль та ревнощі без приводу. Партнер постійно вас обмежує. В ваших стосунках немає довіри та особистого простору. Ще одна ознака нездорових стосунків – це відсутність спілкування. У вас немає спільних тем в парі та ви не рахуєтесь думкою один одного. Ну і останнє – це, звичайно, прямі образи та рукоприкладство. Якщо людина принижує вас, не підбирає слів, піднімає на вас руку, це вже остаточна ознака, що треба закінчувати ці стосунки. Для тих, хто тільки починає стосунки і хоче уникнути таких нездорових моментів в майбутньому, я поділюсь правилами, які допоможуть вам побудувати здорові стосунки з самого початку. Ну і перше – це, звичайно, довіра. Постійні ревнощі та контроль не відобразяться гарним образом на ваших стосунках. Краще сконцентруйтеся на розвитку впевненості в собі та відчутті власної цінності. Також при виборі партнера звертайте увагу на те, щоб у вас були спільні цінності та погляди на життя. Звичайно, ви не маєте бути однаковими людьми, але спільні цілі, цінності, мрії роблять гарну основу для побудови серйозних та міцних стосунків. Для здорових стосунків дуже важливо бути відвертим та ділитися своїми почуттями, як негативними, так і позитивними. Не замовчуйте образи, це допоможе вам уникнути непорозумінь в вашому майбутньому. Також дуже важливий момент – це сприйняття партнера таким, який він є, з усіма його перевагами та недоліками. Важливо проявляти повагу до його поглядів, думок та бажань. Якщо на початку стосунків вас щось не влаштовує, не треба сподіватися, що з часом стане краще. Звичайно, з часом людина може змінитися, але свідомий вибір партнера – це коли ви розумієте всі його переваги та недоліки і готові з цим жити все життя, навіть якщо це не зміниться. Ну і, звичайно, це підтримка. Кожна людина хоче відчувати себе потрібною, значимою та цінною. Саме тому важливо бути дуже уважним до почуттів вашого партнера. Якщо ви будете притримуватись цих правил, ваші стосунки з партнером завжди залишаться здоровими, комфортними та стабільними, чого я вам щиро бажаю. А також пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, та до зустрічі в наступному відео.